Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як у конфігурації управління торгівельним підприємством для України змінити ставку військового збору. Ми з вами розглянемо два способи – ручний та автоматичний. Спершу ручний. В головному меню оберіть розділ «Довідники». Далі оберіть е, розрахунок зарплати, потім всі ставки та ставки П Д Ф О. Відкрийте ставки П Д Ф О та натисніть кнопку «Додати». У полі «Період» вкажіть нуль перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого. У полі «Вид ставки оподаткування» оберіть військовий збір і у полі «Ставка» вкажіть значення нуль цілих нуль п'ять десятих і натисніть Enter. Готово! Ставка змінена вручну. Тепер розглянемо автоматичний спосіб. В головному меню оберіть розділ «Сервіс». Далі оберіть «Інтернет-підтримка користувачів», а далі «Запуск завантаження R D I» та натисніть кнопку «Запустити». Все, через десять-п'ятнадцять секунд нові ставки будуть завантажені у систему. І коли це буде виконано, ви побачите, що в протоколі роботи завантаження є рядок «Записані оновлення регістру ставки П Д Ф О». Все, готово, ставка замінена автоматично. Дякую за увагу.